Вот такой вот. А відео-то я загрузив, а опубликовать-то забув сразу. Буду публиковать уже сьогодні, ось з утра. За кофем. <laughs> Таке. Отакі наші справи. Ця бабочка маленька, але дуже гарна. Яскравого кольору. Піти до струмочка покупатися, потім прикинув, що у мене води достатньо. І хватило, я обкупався чистенький, буду виходити на трасу. Я готов ехать вперед, найти место, где хорошо ловится мобильная связь, потому что я тут даже видео не могу опубликовать. Тут вообще показывает 4G, но скорости вообще немає никакой, ничего невозможно открыть. Вот такое. Тут, в общем, капец. И поэтому я назад иду по своим же следам. Бо інакше я попаду або в яму, або в страшний завал і не зможу пролізти. Так що йдемо. Це прикол. На картах обозначена Санта-Анна, а тут написано Сантана. <laughs> Интересно. Може, просто коли карти составляли, неправильно поняли, а коли знак вішали, місцеві поправили, сказали, що ми називаємо це Сантана. Отакое. Дивіться, який тут наче степ. Травичка така гарна. Але я думаю, що це спеціально вирубали. Ще сьогодні погода така є. Прям наче это. Прям наче я в друге кудись місце попав, прям помінялось усе. Коротше, я так їду, їду і вже давно їду. І думаю, а щось не так, щось помінялось. І я поняв, що помінялось. Таки началась рівнина долгожданная. Оце та рівнина, которая должна бути. <laughs> Наконец-то вона появилась. Невже дальше буде рівнина? Бо там дорога резко заворачує вокруг річки, возможно, і правда. Ніхрена собі сонце зажарило сьогодні. Расход води збільшився. Я різко допив воду всю. Ну, до городка вже небагато осталось, так що нормально. А ще рульова знов почала скрипіти, бесить мене. Прийшлося її підкрутити трошки, бо не можу, аж больно. Отаке. Їдемо. У мене виходить, я так думаю, що він трошки вчора скривив мені звёзды, из-за этого опять сбрасыває на вторую. Получается, сзади, як тільки переключаюсь на четверту звезду, воно вже збрасує на вторую само. Але нормально. Той чувак мені поставив знов длинну каретку. От, але ж він це зробив безплатно, і каретка працює дуже довго до сих пор, і хоч би що їй. Поэтому нормально. <laughs> Ну, поїду трошки на второй звезде, це не страшно, мені вже небагато осталось їхати, так можна і на второй. Нічого страшного. Мост дуже високий, судя по всьому, може бути, ця річка судоходна. Бо чого вони його так підняли? А, там щось затонувши, типа плот якийсь, наверное.
Этот самый не плот, а як його, блін. В общем, забув. Паром, паром. Річечка така дебела. Зараз я її заворачую і буду їхати вдоль неї, але вже в іншу сторону. І десь тут за поворотом буде вже цей городок Сантана. Сантана. От. А тут прямо на мосту торгують там якимись вкусняками. Ось я вже під'їжджаю до цього містечка. Тут перша заправка. Тут нічого немає, ні води, ні заправок, ні вайфая. Зато є дуже хороший пес. Лежить, віддихає. Він мене бачив, але ніяк не зреагував. Хороший розумний пес. Такі бувають, да. А в основному собаки дурні. Опа, Жигуль. Короче, мобільна сеть у мене вирубилась. Знайшов два продуктових магазинчика, трошки прикупив продуктів необхідних. Бо багато що внезапно закончилось. Там вулична їжа, мені нічого не понравилось, не знаю. Зараз ще раз подивлюсь, на що то мені не очень. Побачимо. Може, лучше куплю м'ясо, да сам щось приготовлю. В общем, цей город не оправдав своїх ожиданий. Нічого тут, блін, що-то вообще мене не вразило. Даже мобільна связь не робить. Добре, що хоч води набрав. Будемо двигатися вперед, може, далі щось повезе. Тут ось опять військовий об'єкт, а там на этом самом, на шлагбаумі стояли солдатики, короче, і один зі мною таке, да, поздоровкався, прикольно. От. Блін, тільки я виїхав, починається дощ. І що робити? Вертатися назад чи шукати схованку спереду? А тут ось такий знак приємний. Ще й такий велик намалювали. Ашан такий, ашанистий. Доїхав до следующей хацапетовки. Бо та хацапетовка якась дуже стрьомна була вообще. Там тіпочки стрьомні кругом. Зараз подивлюсь, що тут буде. В следующей хацапетовке ось таке от я заказав. Я так і не поняв, вроде бы 9 тисяч. Чуть больше 2 долларов получается. Тут он горох, помидор, мясо, мясо, сало, картопля, рис. В общем, нормально. В общем, непогано, як за таку ціну. М'ясо наложили не там. Дощик іде, будемо пережидати трохи. У них якесь щось проблеми з електричеством, немає електричества, не можна зарядити телефон. І навіть мобільна связь працює дуже погано, не можу в інтернет вообще підключитися. Отаке. Оця штука дуже класна, гуава. Вместо конфет можна їсти. Стоїть менше 100 гривень за кілограм. Така вкуснятина, що невозможно передати. Получається, да. Якесь прояснення вроде наступає, это хорошо. Будем їхати. Попробуй сьогодні хоча б проїхати побольше. От, расстояние. Хоча це не критично, в принципі, но можна. От, як буде десь зарядити телефон, заряжу. Но поки не попадається, що то така місцевість пішла. Така інтересна заброшка, да?
Да, ця хацапетовка, де я обідав, називалась Сан-Педро. Вспомнив. <laughs> От. Тут якийсь новий асфальт місцями зовсім лежить, а місцями його взагалі нема. Інтересно так, да? Може, цю трасу тільки строять, бо там он теж нема асфальту зовсім. От, але на картах вона вже давно обозначена. В следующем городке заправка. А в конце буде ще одна. На цій заправці прикол в тому, що тут апарат для продажі води платний, і поэтому безплатної води немає. Зато є розетка, я трошки заряжуся. А тут ще два супермаркета, я в них забіжу. Може, я погорячився і не треба було раніше времени йти в магазини і доїхати сюди. От, а потім заїду ще на вторую заправку, може, там дозаряджаюся і наберу води. Вот так от. Короче, получается, тут два супермаркета, я полазив. Знайшов солодку мармеладку оцю, а самою любимою сладость, що мені понравилось, я не знайшов. Тут ніде немає її. І ще карточки не приймають. Може, це просто, що тут у них зі зв'язю якісь проблеми. У цьому домі поймав якийсь Wi-Fi. Але такий медленний, що я ну його нафіг. Поїду далі. Тут далі заправка, я ще трошки заряжу телефон, води доберу. І тікати вже пора. Решив далеко не їхати. Знайшов класну ничку прямо над дорогою, піднявся трошки в горку. От, походив кругами і знайшов поляну супер, которая от дороги закрита густими зарослями. А саме головне, що отсюда є дуже класний виход потім на завтра наружу. Так що нормально. Тут кругом движуха, там хати, там хати, там хати. В начале цього горба там теж був якийсь заход до якоїсь хати і загорожене. Але я зайшов там, де вже загорожа закончилась, короче. Я думаю, що це такий дикий кусочок. Морду мою майже не видно, але це будуть останні кадри на сьогодні. Я ще напослідок там зарядився, знайшов якусь бесідку, ну, з якогось двора, і в ній була робоча розетка, так я зарядився ще, тому що заряду було мало. Рішив далі не їхати, думаю, чого спішить? Мені ще цілий місяць шариться в цій Колумбії. От, я буду їхати не спеша. Ну, зараз, може, трошки швидше, а доїду до городов, там, де буде Wi-Fi і вся цивілізація, там вже буде медленнее. Вот так. А так нормальненько. На самом деле вони шумлять, там у них фонарі горять, так що це буде хороша маскировка. Сейчас починаємо роздупляться. Пару раз комарик підлітав до мене, але зараз вроде нема нікого. Будемо розпалювати. Не знаю, як буде чутно. А ну давай. По-моєму, то якась обезьяна. Животное. Давай звук.
Ну давай. Ще похекай. О! По поводу витрат моїх. Це я решив покомментировать трошки, поотвечать. Витрати, ну, воно якраз і буде десь от. Коли буде рік, якраз десь 4 тисячі буде. До 4 тисячі євро, так як я й говорив. Може, чуть більше, ну, тут важко посчитати. В принципі, я прикидував, воно так десь виходить, 250 доларів в місяць я тут трачу на продукти. На велосипед, ну, велосипед там небагато, в принципі, якщо розтягнути на этот, я вже не знаю, скільки він у мене по 250 доларів, наверное, сожрав він у мене, чи скільки там. В общем, нормально. <laughs> Витрати вкладаються в той ліміт, який я собі намітив. Поэтому хорошо. По поводу, так, значить, що в Колумбії будуть нички найцікавіші. Тут нички хороші, їх легко шукати, але є недостатки, що дуже сиро, комахи всякі противні. Ну, от. Ну, зараз вроде нормально. Сьогодні ночі пішов дощ, під утро дуже сильний був такий, прям наче ливень цілий. От. Ну, а так уже наче все і підсихає трошки. Нормально. Справляємося. От. По прогнозам, там интересно, зараз я буду підніматися на висоту більше 500 метрів сьогодні должен піднятися. І думаю, що там клімат поміняється, там казали по прогнозам, що там випадає менше дощів. Дуже цікаво. Так, ну там по поводу міфів про Колумбію. Ельдорадо. Може, тут я наконец-то його найду. Буду шаритися по лісам, поки не найду що-нибудь. <laughs> Знаєш, та Карибське узбережжя. Я туди вже не попаду, не встигну. Я б хотів, але не попаду. Даже за цілий місяць я не зможу доїхати туди і назад, а там велосипед ще може зламатися. От, Анди, гори. Хватить з мене гор. Я вже побував на високогір'ї. Хватить. Якось мене швидко вона. <laughs> Ну, у мене було галочку поставити, висоту взяти. От. Амазонія. Точно ні. <laughs> Ні, не хочу туди. Мені цього хватає. <laughs> Культура і мистецтво, ну то в принципі так, краєм глаза можна глянути щось. Тут мистецтво кожну ніч. На прошлій стоянці співали щось вовсю, а на цій стоянці навіть ще й під гітару ночью. Так що весело. <laughs> От. А города? Ну, я города не люблю. Для галочки так можу проїхати, зачекінитися. В Боготу заїду, да. Десь в центр туди погуляю, подивлюсь, щось там таке цікаве, поснімаю для вас. А, ну, може, для вас нички і виглядають однаково, а для мене вони всі різні. Ось дивіться, така рослина, бачите яка? <laughs> У неї ще такий специфічний запах дуже противний. І я так думаю, що вона частково відлякує навіть комарів. От. А ще тут такі здоровенні. О, я вам зараз покажу їх. О. Дивіться, які. Бачили коли-небудь таке?
Я їми накривав свої дрова, щоб не намокли ночі. <laughs> Отаке. По поводу рікоти. Рікоту я знаю дуже добре. Я її пробував ще в Україні, я її пробував в Італії, вона всюди однакова, по всій Європі. Це такий творожок, жиденький, водянистий, невкусний, абсолютно невкусний вообще. А оце, що я тут купив, вони його просто назвали рікота. Люди називають просто известным названням. Взяли якийсь сир, зробили. От. У нас такий самий похожий сир в Вертіївці робили знайомі, так вони його називали бринза. <laughs> Люди називають названням, яке знакоме місцевим, от, хоча воно не має ніякого відношення до настоящої назви. Отак от. По поводу сирів, і оцей сир, що я тут купив, оцей теж похожий, але він більше похожий дійсно на оцей на адигейський похожий. От. Оці сири — це обычный сичужний сир, но тільки з короткою видержкою, там неділя-дві і все. Оце такий виходить сирок з невеличкими дирочками і чуть-чуть жовтоватий. А якщо його потримати там місяць, два, три, то він стане зовсім жовтий, твердіший, і з дирочками, і запах появиться приємний. Але в усіх регіонах состав сичужного фермента, із якого робляться сири, ну, він різний. І саме молоко по составу різне, поэтому і різні сири бувають в різних регіонах. Ти ніколи не зробиш сир, наприклад, ну, от, отой голландський який-небудь сир або швейцарський, який там роблять, тому що у тебе не буде такого молока. Навіть якщо ти їхній сичуг візьмеш, от, і привезеш в Україну, то ти не зробиш з українського молока такого сиру. Так само і пармезан ти не зробиш ніколи з українського. Він робиться тільки в определеному регіоні в Італії. Ну, по названню легко догадатися, який регіон. Отам його роблять. Пармезан, він ще й витримується 2, 3, 4 года. Тоді такий становиться ядерний. Сам сичуг, кстати, я знаю, що це таке. Я колись сам участвував в його добуванні. Це дуже такий процес жорстокий, не для дітей. Всім, якщо захочете, я вам розкажу, але це не для всіх інформація. Так, виходить, він изначально, він такі крупинки і пахнуть точно як пармезан. От. Це такий концентрат. Молоко пастеризують, потім додають цю штучку при температурі десь 40-30 градусів. І виходить сир. <laughs> Смаку ранкової кави. В общем, щось мені последня кава. Короче, із трьох кав, які я пробував в Колумбії, дві погані, а от это вообще говно рідкісне. Це ще хуже, чим я ото там купляв. Вспливає наверх вот это все дрова. Горький вкус якийсь такий. І та последня, що я купив там, ото в Хацапетовці в Еквадорі, теж якийсь горький вкус. Я поначалу його не замітив, а зараз вообще аж так противно пить. І судя по тому, що я тут наблюдаю, то скоріше всього, ото в красних пачках ота кава, яку я купляв в Перу, колумбійська, вона, кажется, наверное, самая вкусная. Ну, я попробую, ще попробую разные. Ну, щось мені не вставляє колумбійська кава. От в Бразилії я прям з першого разу попав на таку вкуснятину. І потім купляв, і всегда була вкусна. Бразильська кава дуже дешева була і дуже вкусна. От, більше ніде такої не було. А, в В Аргентині і в Чилі там продають тільки бразильську, причому продають відходи рідкісні. Там не така, не такова. А в Перу продають колумбійську. Ну от таке получается. По поводу вопросов, там, де будеш зупинятись, це задають в країнах, де дуже сложний процес, там, візовий якийсь такий прочее. Я їжджу по тим країнам, де таких вопросов не задають. Хоча вот там в Еквадорі тітка, я не знаю, що від мене хотіла, вона такі вопросы странные задавала. Но, судя по всему, то таке. Вона решила, это там мало у них пассажиров їздить, <laughs> поэтому вони вот так дрессирують їх. А в основному ніяких вопросов таких немає. От, помню тільки, що як ми з Сашком їхали в Хорватію, от, то нас там захотіли закрити на карантин і сказали, де ви будете зупинятись, дайте адрес, щоб поліція вас перевіряла. І ми там помурижились трошки і відказались їхати в Хорватію, вернулись назад. Було таке, да. Ну, то був во времена карантинів барановірусних. Ну, а тепер у мене всі кордони відкриті. І, судя по тому, що я наблюдаю у других мандрівників, і от ще то, що я тут в Колумбії замітив, все, що пишуть в інтернетах про ці страшные, страшные, страшные такие визовые требования, это все дичь. Особенно азиатские країни, всякие африканские бедные. Вони придумали ці візи чисто для того, щоб бабла з тебе збити, і все. Трошки бабла собі в казну. От. А то, що ти там будеш розказувати, їм до лампочки абсолютно. Я помню, як двоколісні хроніки в'їжджали в М'янму, і помню їхній розказ про це, що там теж, блин, вони, там ребята, що вони розказують, куди вони будуть їхати, що вони там будуть робити, а тим до лампочки. Вони ждали, поки їм денег дадуть. <laughs> І все. Отаке. Отакі от штуки, да. По поводу небезпечних комах, звірів. Небезпечні звірі, я вже казав, собаки. Більше ніяких небезпечних звірів тут не зустрічав. Насекомые, ну, це такі муравьи некоторые вредные бувають, то, ну, самые противные, конечно, комары, но з ними я знаю, як бороться. Ну, вот таке от. Немає нічого страшного тут. Я би сказав так, в Україні страшніше. Комари просто тут опасні, бо вони заразу переносять. Але кусаються наші комари намного хуже і больнее. Їх вони такі ядерні. Таких комарів, похожих на наших, я от один раз тільки зустрічав в Аргентині. <laughs> Таке. А мене тоді ще й шершні покусали. Я оце хтось попитав, самий такий жорстокий, а то був саме жорстоке, тому що, во-первых, у мене тоді з водою проблема виникла, але я таки знайшов каністру з водою. Потім мене комари кусали вечором, потім ще трошки утром, але в основному вечором. Там таке було. Я задимів усе, обдимів вокруг, оббризгався тією хренью. Нічого не допомагає, вони все одно десь знаходять ничку якусь і кусають тебе. Все одно. От. А утром мене обкусали ці та самі, як і, блін, джмелі. Такі маленькі, чорні, ну, кусаються больно. Сім штук мене вкусило тоді. Ото був самий жорстокий день, наверное, да, за всю подорож. Оно, маркетинг. Їде на мотоциклі, щось продає.
І включив, кричить це таке. Оце вони тут, це тут кругом таке. Це вся Південна Америка така. По поводу того, що колумбійські дівчата найгарніші, да, можу підтвердити, найгарніші. Більша половина дівчат дуже гарні. Я з такого процента гарних дівчат ніде не бачив. Причому по поводу того, що чувак описує, які вони, як вони виглядають, так вони виглядають зовсім по-різному. Тут є дуже багато різних національностей, є такі, що прямо вообще як європейці, є такі, що якісь як індуси виглядають, азіати. Таке ощущение, що іноді зустрічаються і якісь в'єтнамці. О, тут дуже багато національностей перемішано, і негри є, і всі вони виглядають зовсім не так, як в інших країнах. От, то есть, а то, що найгарніше, це точно, да, підтверждаю. Тут именно прям такі дівчата гарні дуже зустрічаються. <laughs> Ну і останнє питання з Ютуба, найінтересніше. А що будеш робити по прильоту в Мадрид, як будеш легалізуватись в Іспанії? От, ну, по-перше, я ще окончательно не вирішив. Кстати, по поводу цього вопроса, я ще окончательное решение не прийняв. Возможно, я действительно не буду цей раз зупинятися і поїду ще на год у мандри. Это может быть вполне, <laughs> конечно. Но сейчас я говорю, що я сейчас точно решив. Я от прилечу туди в Мадрид і там все на місці побачу і вирішу. От. А легалізуватися в Іспанії дуже просто. Туди йдеш, по-перше, треба отримати захист. От, там, може, скажуть, що треба від румунського відказуватися, чи може і не скажуть, не знаю. Ну, коротше, головне його отримати. Він у них такий процес дуже, дуже такий странний, дуже такий тяжелый, длинный, бюрократичний. Потім ти получаєш якусь бумажку, там, яка тобі дає дозвіл на проживання. Потом надо ще побути, щоб стати резидентом. Там, куча, ну, на протяжении года ты получишь таку интересную бумажку, которая тебе дає право спокійно їздити по Європі. Вот. Ну, це таке для начала. І це якщо в Іспанії, допустим, да? Вот. Но тут я подумав так, що не треба зациклюватися на Іспанії. В принципі, люба європейська країна підійде, тому що, в принципі, мені для того, <laughs> щоб в ближайшие 3 года кудись путешествовать, мені ніяка бумажка їхня не надо, мені хватить мого паспорта. У мене він ще 3 роки, я зможу не тільки по Європі, а ще куди хоч літати, якщо захочу. От. А вже до того времени я нагуляюся <laughs> і спокійно буду ждать, коли получу бумажку, местный паспорт якийсь. Это. Є ще дуже хороший варіант, що можна поселитися, наприклад, десь Македонія, дуже класна країна, і Боснія. Там класно тим, що там дуже дешево. Там дешеві продукти, жилье, скорее всего, там теж дуже дешеве. От. Але ці країни дуже скоро можуть теж в Євросоюз попасти. А навіть якщо не попадуть, з їхнім паспортом безвізових країн ще більше, ніж українських. З українським. Поэтому що так, що так класно. В любом случае вони колись будуть в Євросоюзі. Там вся проблема тільки з Сербією. Євросоюз хоче приймати всі країни разом, не хоче Сербію віддільно.
А серби, там у них каннибализм немножко есть. То есть официально влада вроде как готова вызнать все требования, а люди нет. Там есть требования, що нема претензій до інших країн, і вони повинні визнати незалежність Косова, таке от. Ну таке. Ну це таке. Це лірика. В общем, я вам розказую про те, що мені дуже ці країни нравляться. Болгарія теж класна. Ну, Болгарія, щось за Болгарію там в последнее время багато слухов, неизвестно. Може, там, правда, жилье сильно подорожало и коммуналка, то, может быть, Болгария уже и не очень хороша. В общем, таке. Поэтому, если я поеду ще на год в Мандри, то по возвращению, скорее всего, може, я и не Испанию выберу. Поэтому ще окончательное решение не принято. Сейчас я в размышлениях. Вот мені дуже важко сейчас решить. Мені треба приїхати в Іспанію, трошки покататися по Іспанії пару неділь, і воно так якось само мозг стрельне і скаже: хочу їхати в мандри, або хочу все, не хочу їхати в мандри, зараз залишаюсь і все. І вселюся. Ну, во-первых, я буду селитися на съемном жилье. То есть це означає, що я не навсегда селюсь в Іспанії, возможно, я потом переїду в другу країну. Вот таке. По поводу техники, кстати, да. Це вже з Телеграма. Единственный вопрос, який там есть і недавно обсуждався. Телефон новий я купляти не буду. Стабілізатор мені теж не потрібен. Мені хватить цього телефона вполне. От, а знімати нову подорож я буду новою камерою. Причому одна камера буде, одна камера Sony, похожа на ту мою, що була, тільки є там лучша модель. Якщо я таку найду, бэушну десь, тому що, ну, нових таких немає вже. От. Я не знаю, що там нового, зараз мені воно мало цікаво. Ота камера Sony 680, вона дуже класна. У неї даже і вона у Wi-Fi там є встроєний, там вообще дуже класно все. Матриця там получше даже, стабілізація дуже хороша. Ота камера мені ідеально підійде. Конечно, я не зможу так снимать хорошо на ходу, як я снимав екшн камерою. Поэтому вот, зато дуже класно можна буде снимать з зумом. О, от тоді я вам буду снимать дуже багато цікавого. Я можу і людей показати издалека, <laughs> животных разных, природу, такі місця, такі вещи, которые телефоном я не мог показать, и экшн камерой тоже невозможно показать. Поэтому мне та камера больше всего нравится. Я хочу, чтобы у меня было одно устройство, потому что в походных условиях, если у меня будет два устройства, я не зможу монтировать видео нормально. Це тоді треба ще і ноутбук. <laughs> І ноутбук, і тоді все це, і займатися монтажом, і це займе багато времени. З ноутбуком я тоді буду дуже сильно прив'язаний до розеток і всього прочого. От. Ну, то теж варіант возможен такий, да. Таке путешествие совсем другого формата. Я буду їздити, їздити, десь селитися у когось в гостях, або десь якесь жилье знімати, поживу там трошки, потусуюсь, потім дальше поїду. Так медленно переміщатися. Тоже варіант хороший. Бо так мандрувати, як зараз, вже мені надоїло, не хочу. Так що, оце, в общем, так подытожим. Це я добиваю до вчорашнього відео, щоб воно було подлиннее. І буде класно. До нових серій. Пока.